На дворі 26 листопада, перший сніг. І вирішив вам показати свої зимостійкі опунції. У мене тут зібрана маленька колекція їх, приблизно десь штучок 30. В основному всі від пані Олени з Східної області. Також є штучок 6 від пана Костянтина з Уманського району. Як ви бачите, всі вони знаходяться у теплиці, яка не отоплюється. На вулиці зараз приблизно 0 градусів. Більшість цих рослин витримує температуру до мінус 20 вільно. Головне, щоб був сухий ґрунт і їх не підмочувало. В кінці осені вони виводять вологу з свого тіла, проводять дегідрацію, і через це вони можуть легко переносити зими мінусові. Також вони дуже добре себе відчувають на сонячному промінні, на відкритому, можуть витримати температуру близько 50-60 градусів і не мати термічних опіків від сонячного проміння. Ось є така якась підозріла рослинка. Здається, що вона наче як гниє, але вона тверденька, вона не гниє. Просто так змінився пігмент її шкіри. Тут ось є насінневі коробочки, всередині насіння. Весною будемо розбирати, дивитися, коли воно все дозріє. Субстракт я використовую самий простий, це ґрунт з городу впереміжку з щебнем, з гравієм великого розміру. І зверху, як верхній дренаж, роблю присипку, щоб не розмивало водою. Горщики якогось польського виробництва, заказував вже не знаю де. Вони класні такі, пружні, гнучкі, не ламаються, витримують плюсу температуру хорошу і мінусову. Так, ну, в принципі, все. Не буду затягувати відео. Якщо в когось є питання, задавайте, буду по можливості відповідати. Всім бажаю мирного неба. До скорої зустрічі. До побачення.